Вас вітає інформаційна служба телеканалу «Еспресо Біла Церква» і я, Любов Геращенко. Підбиваємо підсумки 7 березня разом, аби ви знали про все першими. Також знайти нас ви можете в інтернеті. Ми представлені на всіх платформах. Через смертельну ДТП судитимуть правоохоронця з Білої Церкви. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, автопригода сталася у липні минулого року в селі Кашперівка. Поліцейський їхав на швидкості та в кінці підйому дороги здійснив обгін. Коли його автомобіль виїхав на зустрічну смугу, там перебував ЗАЗ. Намагаючись уникнути зіткнення, правоохоронець вирішив з'їхати на узбіччя. Так зробив і керманич Таврії, тож вони зіткнулися. Пасажирка останнього померла на місці. За результатами досудового розслідування обидва водії винні. Проте силовику загрожує до 8 років позбавлення волі. Традиційно щочетверга наш телеканал розповідає про статки та майно місцевих чиновників, депутатів та інших посадовців за 2022 рік. Зокрема, сьогодні аналізуємо те, що вніс до декларації начальник Білоцерківського районного ТЦК Ігор Богданевич. У перший рік повномасштабної війни він заробив майже 1 мільйон 46 тисяч гривень. У суму включена заробітна плата, соцвиплати, майновий пай та відчуження рухомого майна. Готівки має 12 тисяч доларів. Протягом першого року вторгнення РФ нічого не купував. Їздить на «Опелі» 2013 року випуску. Має квартиру в Білій Церкві та 3 земельні ділянки у Фурсах та Капустинцях. В останньому випадку площа 2 гектари. Безіменне будівництво не таке вже і безіменне. На масиві Піщаний поруч з будинком по вулиці Героїв Чорнобиля 5 вже майже місяць триває встановлення магазинів, на які скаржаться місцеві. На паркані вказана лише інформація, що будуються тимчасові споруди. Паспорта об'єкта немає. Як йдеться у відповіді управління містобудування та архітектури на наш інформаційний запит, Білоцерківська міська рада влітку минулого року ухвалила рішення про надання земельних сервітутів чотирьом різним власникам: Павлу Концевичу, ТОВ «Центр Груп БЦ», Олександру Повшедному та Ользі Кулініченко, з якими і були укладені відповідні договори. Через ЦНАП ці підприємці отримали паспорти прив'язок тимчасових споруд. Загалом їх 15. Всі ці об'єкти зводяться під продаж продовольчих товарів. За словами ТВО начальника управління Вікторії Пархоменко, погодження спорудження цих магазинів як з ними, так і з мешканцями прилеглого будинку не передбачено.
У більшості містах України спостерігається ажіотаж з продажу весняних квітів. Так, цьогоріч тюльпани продають по 50-60 гривень за штуку, троянди від 100 гривень, а іриси по 40 гривень. Натомість комбінація квітів у букет щонайменше коштує від 275 гривень. Як місцеві компанії з вирощування рослин підготувались до одного з найприбутковіших сезонів, дивіться у матеріалі.
Напередодні Міжнародного жіночого дня традиційно зростає ажіотаж на квіти. Спеціалізовані крамниці рясніють великим асортиментом від звичних троянд до протей. В одному з садових центрів Білої Церкви вже також підготувались до свята весни, виростивши понад 35 сортів тюльпанів. Як розповідає очільниця тепличного господарства, щороку купують нові сорти квітів на свій страх і ризик, адже побоюються, що деякі можуть не прижитися.
Ми в цьому році закупили більше ніж 35 видів тюльпанів. Ми купляємо охолоджену вже цибулину, нам приходить з Голландії. Ми садимо її на початку грудня, десь тижнів 4-5 вони укорінюються, а потім ми починаємо поступово піднімати температуру. Поливаємо кальцинітом чи іншими добривами поливаємо. Зараз у нас тут температура десь близько 14 градусів.
У теплицю квіти переносять, коли довжина паростків сягне приблизно 5 сантиметрів. Якщо вистачить сонця, то перші тюльпани невдовзі зацвітуть. Важливим аспектом у цій справі є температурний режим, який становить 12 градусів тепла. Саме у прохолодному приміщенні найкраще проростають ніжні ростки квітів, а після завершення бутонізації температуру підвищують до плюс 17. Та не лише тюльпанами єдиними. У цьому господарстві вирощують багато кущів, хвойних дерев, трав'янистих рослин, якими прикрашають та озеленюють наше місто. Це і туя, сосна, ялина, дерен, ялівець, барбарис та навіть ліщина.
Наш розсадник розміщений на 10 гектарах. Ми маємо 3 критих теплиці, 5 відкритих теплиць і рослини закритого і відкритого ґрунту. У нас є великомірні дерева, є кущі, є хвойні листяні кущі і дерева. На 8 березня ми вирощуємо квіти, примула, цинерарія, пеларгонія, тюльпан. Потім у нас вирощуємо однорічні рослини. Зараз ми почали вже їх висівати. І потім у нас взагалі закритий цикл від насінини до вирощування крупномірних дерев.
Тюльпани зовсім не вибагливі у догляді, але кожна рослина має свої потреби. Тож директорка садового центру дає кілька порад, як продовжити життя квітам після зрізу.
Після того, як ви купили тюльпан, можна поновити зріз, поставити у прохолодну воду десь приблизно 5 см. Вода не повинна торкатися листочка. Обновляти воду десь потрібно раз в 2 дні, можна потихеньку трошки ще зрізати тюльпан, щоб він на більше краще вода ця всмоктувалася. Є зараз різні засоби, які продовжують цвітіння тюльпана, щоб він довше вас постояв і порадував.
Як і в попередні роки, більшість українських чоловіків на квітах економити не збираються. Чекатимуть на букети і жінки.
Як і від любові. Коли квіти даруються з любов'ю, вони всі красиві.
Гіпсофіли, тому що вони дуже гарні, маленькі такі.
І дуже гарних кольорів.
А яку суму ви вважаєте доцільною витратити на букет?
Тисяча дві десь так.
Ну, зараз квіти подорожчали значно. Я думаю, що десь хороший букет це буде десь тисячі дві.
500 тисяч гривень. Ну, в залежності від того, в кого який достаток.
Ну, 5 днів, ну, тисячу дві можна.
І хоч в українському суспільстві вже не актуальна дискусія доцільності святкування 8 березня, наразі акцент у цей день ставиться на гендерній рівності жінок з чоловіками, культурних, політичних та соціально-економічних досягненнях панянок. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Напередодні відзначення 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка Білоцерківська школа мистецтв №1 імені Юрія Павленка провела концерт-лекцію у краєзнавчому музеї. Його слова «Велична пісня». Як розповідає директорка закладу Леся Крижешевська, до програми входили найкращі зразки пісенної спадщини українських композиторів, написані на вірші Кобзаря. У концерті взяли участь три хори – старших, середніх класів та співаночка. Також доєдналися вокалісти та інструменталісти.
Значимість самої постаті Тараса Григоровича Шевченка надзвичайно велика, тому що він об'єднує всіх нас навколо свого слова, навколо своїх думок і дороговказів, які надзвичайно актуальні саме зараз, коли чиниться таке кровопролиття, коли йде несправедлива війна і Росія напала, ось і зараз гинуть наші найкращі, найкращі представники. Саме слово Шевченка, воно не просто є пророчим, воно надихає на цю боротьбу. А дуже важливо, щоб ми навчали в цьому українському дусі і наших вихованців, і тих, хто буде виховувати майбутнє покоління, саме це педагоги, студенти педагогічного коледжу.
Перейти на українську мову і вільно нею спілкуватись у бібліотеці філії номер 4 запрацював розмовний клуб від мовного проєкту «Єдині». Як стверджує координаторка закладів Маргарита Самойлюк, ініціатива спрямована на те, аби допомагати російськомовним українцям перейти у повсякденному спілкуванні на солов'їну. Це можуть бути як переселенці, так і просто містяни, які хочуть вдосконалити свою вимову. Щоразу відвідувачі вивчатимуть правила, читатимуть поезії та просто розмовлятимуть між собою.
Як бачите, сьогодні є багато охочих. Будуть говорити про знайомство, мотивацію в переході на українську. Знаю, що модераторка підготувала ще багато цікавих завдань, будуть якісь правила розбирати, вивчати. Тому я сподіваюся, що цей розмовний клуб буде з кожним разом ще більше розвиватися, розвиватися, буде більше людей з Білої Церкви сюди приходити.
Кіоск під знесення. На останньому засіданні виконавчого комітету міської ради ухвалили рішення про демонтаж двох споруд по вулиці Ярослава Мудрого. Раніше до подібного чорного списку потрапив і сусідній магазинчик із відомою випічкою. Чому його власниця не погоджується з можновладцями у матеріалі?
Цей кіоск у центрі Білої Церкви, певно, можна назвати одним з найвпізнаваніших і не лише через свій яскравий колір чи розташування, а й історію. Адже його власниця першою почала продавати випічку відомої компанії у місті. Особливою популярністю ядка користується у студентів, які приходять сюди перекусити у перервах між парами. Як розповідає Вікторія, вона працює на цьому місці з 2006 року і працювала б ще, але міська влада перешкоджає цьому, не продовжуючи договір про встановлення особистого строкового сервітуту.
Я не хочу уходити, я хочу доробити до пенсійного віку і, як то кажуть, піти спокійно. Але поки що не виходить.
Договір сервітуту на скільки років у вас був?
Був на 3 роки останній договір.
Скільки разів це з 2006-го ви щороку на 3 роки вкладали його?
Да. Ну, там було по-різному, то на рік давали, то на 3 давали, але їх давали все время. Но починаючи з 2021 року, їх перестали надавати. Тобто проходять документи через земельний відділ, і тоді йде відмова. Чому йде відмова? Депутати не голосують.
Останнього разу підприємиця отримала відмову в укладанні договору 25 жовтня 2022 року, а до цього 29 липня члени виконавчого комітету прийняли рішення про демонтаж тимчасової споруди та відключення комунальних послуг у ній.
Коли у мене закінчились документи, а це було прямо перед початком війни, я подала документи на продовження, ну, почалась війна. І, значить, в земельному законодавстві в зв'язку з війною в прикінцевих положеннях, значить, пройшли зміни, де, значить, було чітко указано, що Термін значить, дії договорів продовжується навіть без згоди сторін. Податки плачу, боргів не маю, навіть стараюсь наперед платити. Ну, видно, нашій місцевій владі це не цікаво.
На наш інформаційний запит профільний заступник міського голови Олег Усенко повідомив, що строк дії дозвільних документів у підприємиці закінчився ще у 2017 році. Це стосується паспорту прив'язки кіоску та договору про встановлення особистого сервітуту земельної ділянки, через що і вирішили його демонтувати. Втім, якщо це так, постає питання: а де ж була міська влада протягом цих майже 5 років?
Незважаючи на закінчення терміну дії всіх дозвільних документів на розміщення тимчасової споруди, ФОП Державицька Вікторія Миколаївна продовжувала вести підприємницьку діяльність, порушуючи норми чинного законодавства України, і лише 21 лютого 2022 року звернулася із відповідною заявою до Центру надання адміністративних послуг щодо укладання договору про встановлення особистого сервітуту для експлуатації та обслуговування тимчасової споруди. Враховуючи вище викладене, інформуємо, що прийняття виконавчим комітетом рішення про демонтаж відповідає нормам чинного законодавства.
Проте, як ствердив Усенко, по вулиці Ярослава Мудрого поруч із будинком номер 32 найближчим часом не планується реконструкція, облаштування чи проведення будь-яких інших робіт. Від прийнятого рішення про демонтаж минуло вже понад 1,5 року. І, як каже Вікторія, до неї і приходили, і телефонували представники інспекції з благоустрою міста. Але поки ніхто з них не наважився прибрати кіоск з ароматною випічкою. Як розгортатимуться події у протистоянні міська влада, підприємництво, побачимо згодом. Але поки відомо, що остання й надалі намагатиметься отримати відповідний дозвіл. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цьому я ставлю крапку в сьогоднішньому ефірі. Дякуємо за довіру, адже наш телеканал надає інформацію, яка є максимально повною, правдивою та об'єктивною. Чекатиму вас завтра о цій порі. Не забувайте ставити вподобайки, адже це важливо для нашого просування. Тримаємося разом та будьмо єдиними.